Привітон, мої тридцять сім підписників. Сьогодні у нас понеділок, друге листопада. І ми приїхали чуть освіжитися, тобто підстригтись. А потім, як стандартно, поїдемо, мабуть, в спортзал. Так що погнали со мною. Воу-воу-воу! Так що ми вже підстриглись. Сейчас гоним в спортзальчик, як всегда. Чуть позанимаемся сегодня. Ну що, погнали. Весь час кудись гоним, блін.
Sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no.
Hello, hello. Привіт, мені сорок підписників, підписників. Коротше, сьогодні у нас суботка, класна погодка, і ми знову не сидимо вдома, а їдемо в Єленю Гуру, в Бобровий ліс. <laughs> Не боровий, а боровий. Не бобровий, а боровий ліс. О. Так що йду зараз в Бідрьоночку, ще куплю водички. Ми вже тут на півдорозі. Так що погнали со мною. Так, зараз ми візьмемо водичку. Якусь негазовану нам надо. О, візьмемо вже це. І все, їдемо на касу. Водичка вже є, снікерс теж купили. Так що йдемо, будемо вже їхати. Покажу вам Єленю Гуру, ліс, може ще своїм кентом батькою побачу. Так що погнали.
Ми вже приїхали в Єленю Гору і починаємо ми, як завжди, з їди. Заїхали ми за дві годинки, бо чотири, як завжди, стоїть своїми випадками, пробками і всім остальним. Вам трохи покажу лісу. Посеред лісу електровня від Таурона. Я не знаю, чи то можна тут нагрівати. Але прикольно. Коротше, це що ззаді я вам показував цю електровню. То, коротше, коли була. Е... Коли що була? Коли з союзниками е, там третю Річ Посполиту ділили, тут всі електронні е, долари і фунти робили подділочні. Так, така легенда гласить. А потім її що зробили? Збомбардували. Хоча я в це не вірю, думаю, що все, все повивозили. А так тут взагалі прикольно. Стежки є, є де погулять. Вон тут річка тече з електровні. Річка Бубр. От так от. Коротше, перший раз бачу, щоб так літуча миш літала. Кажани. Коротше, дійшли зараз до Perły Zachodu. Це якесь П Т Т К їхнє. З таким класним оглядовим майданчиком.
No, daj, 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 daj ten jego, daj to fustik.
Można iść z buta, chłopie, daj spokój.
A mogę zobaczyć ten dom? Na, na samej górze będzie naj...
Że Europejczycy byli przepłodni, ale Australijczycy byli no, niebywale y, ekologiczni.
Короче, забрався я на таку вежу. Такий от вид ззаді відкривається класний. Так що хто буде в Єленій Гурі, Perła Zachodu. Дуже класне місце, дуже гарно тут. Зимою, то, мені кажеться, ще класніше. Так що от так от можна понаблюдати, там людки знизу кушають, курять сигаретки. Сейчас я їх покажу. Супчик есть. Хтось сидить, курить сигаретки.
Nie, tutaj nie wejdzie.
Сейчас я вам розкажу актуальні ціни в схроніску Perła Zachodu. Не знаю, кому ці ціни там всрались, але я вам розкажу. Ха-ха. Короче, двісті злотих доба, щоб переночувати зі сніданком. А сто п'ятдесят злотих, якщо ви ночуєте більше одної доби. Чи це дорого? Мені кажеться, трохи дорого. Ну і щоб щось з'їсти, обід п'ятдесят злотих друге дання. Тоже не дешево. Вроцлавські ціни, так сказати, в Єленій Гурі. Ну не?
Ну, такі ціни, може, і є.
Такі ціни кажуть, що є. Ну і все, значить, такі ціни є.
Каже Оля, що вроді би не було.
Зустрілися ми вже з моїм кентом Бодькою. І зараз їдемо на Гуру Шибовцову. З неї відкривається вид на Єленю Гуру і на всі ці гори Карконоські, на все це пасмо. Оля, передай привіт для підписників.
Привіт.
Коротше, зараз я вам покажу місце, від якого перехоплює дух. Так що погнали.
Гляньте, який відос за моєю спиною. Ми знаходимося на горі Шибовцовій. Всім раджу, хто буде їхати на Шклярську Порембу, на Карпач, до Єлені Гори сюди приїхати. Дуже класний відок. Тут аероклуб є. Ольга, покажи аероклуб для людей. Подивіться, яка тут відкривається панорама за моїми, за моєю спиною. Широчайше, гляньте, як гарно. <clears throat> Вечір, вечір надходить, закат сонця. Що може бути ще красивіше? Так що всім раджу, хто буде сюди їхати. Гура Шибовцова. Запомніть і запишіть собі. Тут ще й люди з планерами літають. Тоже я вам покажу. Ну, коротше, дуже гарно. Дуже всім раджу сюди приїхати. Після прогулянки приїхали в славнозвісний Koba Burger в Єленій Гурі. Зараз вхлопнем по бургеру. Стыдно, неудобно снимать, но що делать, така наша робота непроста. Сейчас ми замовимо бургери, покажу вам, що принесуть. Я з мікрофончиком, так що думаю, що звук буде писатися нормально. Погнали. Дуже вкусно. Ми вже приїхали додому. Трохи втомлені, йдемо відпочивати, будемо спати. Ну що, класний був деньок, насищений, подивились гори, поїли вкусних бургерів. Так що такі от ділішки. Всім, не знаю, добраніч, хто буде дивитися це ввечері. Ну, всім привіт. Короче, Туреччина приїхала до Вроцлава, турецька Каппадокія. Гляньте, які великі гарні балонові шари. Ніколи їх не бачив зблизька. Да й ви, мабуть, ніхто не бачив зблизька. Коротше, в Вроцлаві зараз фестиваль відбувається. І тридцять хвилин перед розпоченням дають тільки інформацію, звідки ці шари будуть стартувати. Вчора фестиваль відкривався з стадіона Вроцлавського, а сьогодні от нам подфартануло Спартаніц. Так що шкода було не використати цей, цей шанс, якби і приїхати подивитися, як запускають шари. Так що погнали, подивимося.
Коротше, в Вроцлаві хочу ще зробити таку штуку, що один такий шар оставлять на стали, чи може їх буде два. І буде як в Кракові. Тільки я не знаю, чи в Кракові таке воно є. Ну, вроді би, в них там висить один шар. І щось там, скільки? сто п'ятдесят злотих, да?
Ну, сто двадцять злотих дорослої.
сто двадцять злотих з дорослої людини, щоб піднятися на такому шарику.
тридцять людей на площадці.
тридцять, ну, тридцять братушанок може помістити така люлька їхня. Ну, класна штука. Так що так ми пригнали сьогодні сюди. Сразу закинули нам інфу і ми сразу приїхали. Ну, крутяк.